Капец, обучение одна модель на три ученицы. Ха-ха-ха. Что не сделаешь ради бабла. Шановна пані Ксенія Воск, я зараз відповім а, своїм дівчатам, викладачам депіляції, напишу їм план дій, яким треба робити після нашої індивідуальної консультації, і почну записувати відео-відповідь для вас. Хайруся, поїхали. І так, по-перше, я викладач вищої категорії шугарингу. Тобто я можу викладати як базові навчання, так підвищення кваліфікації, так навчати на викладачів і викладачів на викладачів. Тобто достатньо великий досвід. Я вже не буду казати, що я суддя чемпіонатів по депіляції як мінімум в чотирьох країнах світу, а сама навчилася шугарити ще в дві тисячі дванадцятому році. Так ось, по поводу мого досвіду. Досвіду я зрозуміла, що на базовому навчанні саме головне – це навчити людину основам. Тобто закласти правильний, нужний, сильний фундамент. Навчити правильно працювати з цукровою пастою і навчити, як шукати клієнтів для того, щоб потім практикуватися. Моєю командою, Наталією, адміністратором, і Єкатериною, нашим викладачем по базовому навчанню, ми сіли і обміркували, яке навчання ми зараз готові давати якісно і що ми як будемо робити з нашими учнями, щоб вони все виходило. І так ми вирішили, що у нас буде як групове із двох учнів, так і індивідуальне з однією ученицею. Тут вже майстер сам собі, майбутній майстер, обирає, чи хоче він йти на групове навчання з двох учнів, чи на індивідуальне. Групове коштує три тисячі п'ятсот, індивідуальне коштує п'ять тисяч гривень. Зараз я вам розкажу, що ж входить в наше базове навчання по шугарингу, чому воно таке у нас класне і чому немає жодного поганого відгуку. Перше, у нас дуже класний адміністратор, який дуже вміло все організовує. І викладача, і учнів, і моделі. Кожна з неймовірна Катюша, наш викладач базового навчання, я кожен раз, коли її слухаю, я сама заслуховуюсь, незважаючи на свій великий досвід. В коментарях я прикріплю вам повний таймінг, що відбувається за цілий день, в яку годину, що у вас має бути. Можливо, у вас питаннячко є, а хто ж ти така, що ти тут все розказуєш? Ти ж наче там вища категорія, все таке. Так ось, що происходить після навчання з нашими учнями. Наталі, після того, як вона організувала навчання, наша Катюша, викладач, Катя, тихо, тихо, наша Катюша навчила шугарити і після видала сертифікат. Після того, як учень вже все отримав, пішов додому, відпочив, на наступний день дзвоню я. Питаю, як справи, чи все гарно пройшло, чи всім він задоволен. І, до речі, ніхто мені не сказав, що він був чимось незадоволений. Всі просто а, кожен раз у захваті, що від Катюші нашої від викладача, що від адміністратора Наталі. Так ось, що відбувається далі? Я прям наглядно вам покажу. Перше, що я роблю, я надсилаю онлайн-тренінг, як запустити послугу шугарингу з нуля. Це входить в базове навчання. Там чотири великих відеоуроки. Після цього, як учень передивилася це все, в неї вже є розуміння, як же запускати нову послугу. Потім я починаю спілкуватися з ученицею. Вона мені надсилає повідомлення, розказує, що вона шугарила, як вона шугарила, що їй сподобалося, що в неї не вийшло. І все у цьому дусі. Ось, як бачите.
І тут ще не все. Після того, коли я бачу, що учениця продовжує надсилати, тобто я бачу, що вона займається, я їй даю ще один онлайн-тренінг. А який? Онлайн-тренінг «Методи безкоштовного залучення клієнтів», де є дванадцять відеоуроків, де я все повністю розповідаю, як писати об'яву, як записувати сторіси, що показувати, якщо ти майстер.
Так ось, я вважаю, що у нас просто на найчудовіше, найкраще навчання, тому що кожен із нас профі в своєму напрямку. І те, що проходять наші учні, і ті відгуки, які вони залишають після навчань, ну, я ніде не бачу, що в нас щось не так. Ось. А ось ви, шановна пані, я забула, як вас звати, нічого страшного. Перед тим, як розкидати своє гавніто, подивіться, можливо, <laughs> можливо, ви в нього можете потім вступити. Не посилайте погане щось, посилайте щось хороше і гарне. Гарного вам дня. А всім, хто, можливо, захоче пройти у нас навчання, будь ласка, звертайтесь. Наталія всіх проконсультує, а я потім дожену і ще раз проконсультую. <laughs> Дякую всім.
Вже ж навчання – це не основне наше, чим ми займаємось, тому що у нас ще є виробництво ось таких класних трафаретиків, бачите, і також всі матеріали для шугарингу, і не тільки шугарингу, і домашньому догляду, в общем, все-все, що потрібно. Тому буду рада знайомству.